20 травня 2025. Місто Рівне, Україна. Закінчились морози, почалися дощі. Сорт КСД раннього терміну дозрівання Алегро. Гарно перезимували всі кущики. Немає втрат по квітуванню, хоча й не накривалося, не бачу чорного. Є маленькі вже біліють ягідки, але з погодою не знаю, коли буде врожай. Сорт дуже сподобався, а саме своїм смаком. Сорт Алегро раннього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.